Окупанти призупинили наступальну операцію на Покровському напрямку, але продовжують промацувати оборону Збройних сил України в інших місцях, щоб знайти слабкі ділянки фронту.
США запросили от Зеленского стратегию ударов и список целей в России.
Зараз вони дуже активізувались на Лиманському напрямку, а на Вугледарі активізувались дуже сильно. Водночас наразі росіяни дуже активно почали використовувати плануючі авіабомби, і це призводить до певних територіальних втрат.
Звуки артилерії, потрощені будинки, зачинені магазини та аптеки. На вулицях все менше людей. Виїжджають. Їдуть машинами. Евакуаційні потяги більше з Покровська не курсують. Небезпечно. Нині до прифронтового Покровська на Донеччині увага прикута чи не найбільше. Цей район впродовж останніх кількох місяців є найгарячішою точкою фронту. Захопити місто – ціль окупантів. Наприкінці минулого тижня про Покровськ згадав і головком. Мовляв, ворог за 6 днів не просунувся ні на метр і нібито ситуація покращилась. Але пауза росіян довгою не була і навряд чи зіграла на користь України.
Ворог елементарно перегруповувався і визначав ділянки, на які буде збиратися далі атакувати. Більше того, розвідка боєм продовжувалася всюди. Тобто розвідка малими піхотними групами, силами до взводу, вона відбувалася від Гродівки до Галицинівки. І тоді, коли росіяни накопичили необхідні тактичні резерви, вони пішли далі і, виходячи з того задуму, який ми тепер можемо бачити на карті, тобто основний задум був все ж таки оточення угрупування військ Збройних сил України, які були між Невельським та річкою Вовчою, і в принципі це їм майже вдалося.
Довкола Покровська тяжкі бої. Росія посилила наступ на місто, але контроль над ним поки що за нашими військами, кажуть у Пентагоні. ЗСУ контратакують, але ситуація загострюється. За підрахунками аналітиків Deep State, за серпень росіяни захопили близько 355 квадратних кілометрів і більшість з них на Покровському та Торецькому напрямках. І це найбільший темп просування ворога з початку повномасштабки.
Весь потенціал основний цього угруповання Покровського вони зараз сконцентрували на південь. Вони навіть намагаються одним пострілом двох зайців вбити. Тобто забезпечити собі південний фланг, буфер безпеки, і одночасно покращити ситуацію з Кураховським напрямком, а потім вже повернутися до наступу на Покровськ.
Серед кількох ключових напрямків саме на Покровський та на Кураховський напрямок припадає найбільша кількість ворожих атак та контратак. А отже, ворог свідомо діє своїми силами та засобами там, де він прагне досягти результатів. І навіть ці результати невеликі за масштабами 100, 200, 300 метрів просування на добу, але тим не менш тенденції досить загрозливі. І тут ми маємо розуміти таке, що підсумка цього двобою російської і української армії на цій ділянці фронту Може стати серйозна зміна оперативної ситуації на південному заході Донецької області.
Покровськ – важливий логістичний вузол сил оборони. Місто розташоване на перетині залізничної та автомобільної мереж, що ускладнює завдання ворогу захопити його. Водночас є важливою ціллю для окупації всієї Донеччини.
Наш плацдарм на східному березі річки Вовчої в районі Невельського. От, там ворог поставив за мету не просто його ліквідувати, а, власне кажучи, його охопити з флангів і ліквідувати там, ну, порядка декількох там батальйонів неповного складу перебуває. От, і цю задачу вони намагаються вирішити силами другої загальновійськової армії, угруповання «Центр». Не дуже їм це вдається, тим не менше, там дуже серйозна загроза, ну, з моєї точки зору, яка потребує відходу все ж таки наших тих підрозділів на позиції по водному рубежу, східніше рубежу желання, західніше желання першого, желання другого.
Якщо росіяни візьмуть Покровськ, то елементарно розшириться фронт, ну, розшириться саме лінія боєзіткнення. Це ви можете також побачити на карті. Збільшення лінії боєзіткнення означає збільшення кількості підрозділів, які мають бути залучені. Збільшення кількості підрозділів вимагає людей, людей немає. Тому переваг тримання Покровську однозначно більше, ніж його здачі, і за це місце треба боротися, так само, як боролися в 2014 році, тобто до останнього російського солдата чи пропагандиста. Тут це буде залежати від того, які сили та засоби будуть зосереджені біля Покровська і наскільки буде вдале там тактико-оперативне управління, наскільки буде контрольоване управління бригадами, тому що ми бачимо, що дуже часто є проблеми саме в управлінні.
Утім, аналітики впевнені, сили оборони можуть втримати місто попри брак сил і техніки. Марта Шикула, П'ятий канал.
Уперше за 10 років до Києва одночасно прибули держсекретар США та міністр закордонних справ Великої Британії. Але не тільки вони. Щоб підтримати українців у складний час, до столиці приїхали політики з різних країн. Хто приїхав та про яку допомогу оголосили, розповість Роман Середюк.
День іноземних візитів. До Києва прибула низка дипломатів з країн-партнерів. У рамках четвертого саміту Кримської платформи до Києва прибула делегація з Чехії, президент Литви, прем'єрка Хорватії та Латвії. Остання анонсувала новий пакет військової допомоги. До нього увійдуть бронетранспортери та екіпірування для військових. Ба більше, Евіка Сілінія анонсувала і наступний пакет підтримки.
Ми вже готуємо наш наступний пакет на 2025 рік, і я можу сказати, що він також включатиме бронетранспортери «Петрія», безпілотники та обладнання. Державні інституції Латвії, муніципалітети, неурядові інституції, компанії та літвійці продовжують підтримувати українців. Ми підтримуємо дітей та жінок, які постраждали та страждають від війни, і ми продовжуватимемо це робити.
Менш ніж за 24 години після оголошення візиту до Києва прибув держсекретар Ентоні Блінкен та глава британської дипломатії Девід Ламмі. Це перший спільний візит за більше ніж 10 років. Їх зустрів новопризначений міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Ентоні Блінкен запевняє, що партнери продовжують стояти пліч-о-пліч з Україною.
Добре повернутися назад до Києва, особливо в такий тяжкий час, будучи тут з Девідом, Сполученим Королівством, Сполученими Штатами пліч-опліч на підтримку України і в певному сенсі представляючи інші країни, які міцно стоять з Україною, їх понад 50. У цей важливий момент, думаю, це посилає дуже сильний сигнал, що ми віддані успіху України, віддані її перемозі, віддані Україні, яка міцно стоятиме на ногах у військовому, економічному та демократичному плані.
Для Девіда Ламмі це перший візит до Києва після призначення на посаду глави МЗС Британії. Він оголосив про новий пакет допомоги на понад 600 мільйонів фунтів, це приблизно 800 мільйонів доларів. Майже половину з них виділять на гуманітарну та енергетичну допомогу. Інша частина піде на кредитування Світового банку. Ці кошти складатимуть фінансову підтримку та постачання військової допомоги.
У нас є 3 мільярди фунтів стерлінгів, які ми зобов'язуємося витратити для України з року в рік, доки ми не побачимо результат і російський імперіалізм та агресія не дійдуть кінця. Ось чому ми тут залишаємося єдині в нашій позиції, адже єдина людина, яка виграє від того, що ми не разом, це, звичайно, Путін.
Американські та британські дипломати хочуть разом дізнатися про нагальні потреби українців, а після поїздки розкажуть про все своїм лідерам. Джо Байден та прем'єр Британії Кір Стармер зустрінуться цієї п'ятниці. Тоді обговорять дозвіл союзників бити їхньою зброєю по території РФ. І доповідь дипломатів може вплинути на ухвалення позитивного рішення.